До мене підійшов командир і каже: слухай, тут таке діло, у нас є в інших екіпажах ще дівчата, а ти не хочеш об'єднати їх в один екіпаж? Я думаю, блін, ну, по-перше, це цікаво, звісно, але я так вже з хлопцями своїми зріднилася, по-перше. А по-друге, в принципі, авіаційний комплекс, він досить важкий. Все це треба складати, воно громоздке. Чисто об'єктивно хлопцям це легше робити, тому що вони там вищі елементарно, вони сильніші. Але, кажу, я, в принципі, за будь-який кіпіш, тому погодилась. Хлопці відділились в окремий екіпаж, і у нас створився перший, як мінімум, в підрозділі жіночий екіпаж ударного крила. І це просто щось неймовірне насправді. Це, це дуже-дуже крутий досвід. У мене дуже-дуже класні дівчатка. Вони ще дуже молоденькі, але вони дуже, по-перше, професійні, дуже відповідальні, вони ідейні. І коли кажуть про сестринство, я розумію, про що йде мова. Тому що ми дуже дружні і дуже цінні одна для одної. І я думаю, ми, ми вжаримо просто не слабо. І окремо приємно, що ті, хто будуть по той бік, не будуть знати, що це роблять просто такі маленькі, милі дівчатка. Дуже симпатичні, дуже мімімішні насправді.